Вітаю! Думаю, ви помітили, що клітини еукаріотичного організму дійсно вражають своєю великою кількістю органел. У клітині все продумано до найдрібніших деталей. І здавалося б, як так сталося, що зі звичайної прокаріотичної клітини, яка не могла похизуватися своїми органелами, утворилася така насичена різними елементами цеглинка життя. Ось це вже дуже цікава історія. Для того, щоб відтворити всі події тієї історії та розібратися в усіх тонкощах, потрібно спочатку згадати, хто такі прокаріотичні організми. Прокаріоти – це мікроскопічні одноклітинні організми, що не мають ядра та мембранних органел. Тому вони і мають таку назву, бо прокаріоти в перекладі означає доядерні, тобто ті, що ще поки що не мають ядра. Але ж не тільки ядра. Згадайте всі органели еукаріотичної клітини. До одномембранних органел належить ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі, лізосома та вакуоля з клітинним соком. Серед двомембранних органел є мітохондрія та пластиди. Але ж це практично всі органели, які нам відомі. Що ж тоді залишається? Чи є якісь органели, які не мають мембран? Так, це рибосоми, які виконують функцію синтезу білків. Це дуже важлива функція, і жодна клітина не зможе жити без рибосом. У вас може виникнути питання: ну, без всіх цих органел ще можна якось уявити собі життя клітини. Складно, але можливо. Але як клітина може існувати без ядра? Адже ядро виконує дуже важливу функцію – це збереження, реалізація та відтворення спадкової інформації. Все доволі просто. Ядро має дві мембрани, які будуть захищати спадкову інформацію, тобто ДНК. Відповідно, у прокаріотів ця ДНК не буде відмежована цитоплазмою, тобто буде просто вільно розміщуватися в цитоплазмі. Та й захищати її не потрібно. Від кого? Ніяких органел немає. Хто може пошкодити цю ДНК? Ніхто. У еукаріотів є така цікава двомембранна органела – лізосома. Впевнена, що ви пам'ятаєте її функцію – внутрішньоклітинне травлення.
Вона має у своєму складі ферменти, які готові перетравити все, що неправильно лежить на своєму шляху, у тому числі й ДНК, тому вона й добре захищена подвійною мембраною. У прокаріотів немає лізосом, відповідно, немає небезпеки втратити генетичну інформацію у такий нікчемний спосіб. Хто ж відноситься до прокаріот? Хто має настільки мізерний набір органел? До прокаріот відносяться бактерії та археї. Саме хтось із них вирішив, що йому набридло таке життя і потрібно щось у ньому змінювати. Тож він став на шлях розвитку та накопичення таких багатств, як органели. Вчені більше схиляються до думки, що це були саме археї. Дуже важко уявити собі будинок, у якого є всього 4 стіни, що відділяють ваш зовнішній простір для розвитку від внутрішнього середовища. У давнину люди будували свої будинки дуже простими. Це могли бути круглі або прямокутні споруди, що складалися лише з одного великого простору. У цьому просторі люди жили разом, і всі їх щоденні справи відбувалися в одному місці. З часом, коли суспільства ставали більш складними і потреби людей змінювалися, з'явилася ідея розділити житло на окремі частини. Один з перших прикладів розділення простору можна й знайти в давньому Єгипті та Месопотамії. Наприклад, в будинках стародавніх єгиптян почали використовувати стіни і перегородки для розділення житлових зон і робочих приміщень. Це дозволяло організувати простір для різних потреб, таких як приготування їжі, зберігання речей і відпочинок. Звичайно, з часом будинки вдосконалювалися, з'явилися більші й складніші споруди з багатьма кімнатами, спеціально спроєктованими для різних потреб – вітальні, їдальні, бібліотеки, ванні кімнати. У кожної кімнати були свої функції і призначення, що зробило життя всередині будинку набагато зручнішим і організованішим. Точно так само почала діяти і прокаріотична клітина у свій час. Вона вирішила організувати своє робоче місце, свій маленький одноклітинний будиночок. Так само, як і люди у давнину, вона вирішила створити різні кімнати для виконання різних завдань.
Її стінами була мембрана, та сама цитоплазматична мембрана, яка знаходиться ззовні клітини, почала вп'ячуватися усередину клітини та формувати одномембранні структури. З часом усередині клітини з'явилася ще одна мембрана, яка відокремлювала певну частину клітини від решти та захищала її. Ця частина називається ядро. Це особливе місце, де зберігається спадкова інформація. Тобто це вже не просто неорганізоване місце, а справжній офіс. Тепер, коли в клітині з'явилося ядро, їй стало легше організовувати свою роботу. Для кращої організації своєї роботи вона вирішила створити ще й різні кімнати для виконання спеціальних завдань. Так само, як і у великому заводі є різні відділи. Один для виготовлення, інший для сортування, ще один для пакування і тому подібне. Так з'явилися нові органели, маленькі фабрики всередині клітини. Вони виконують різні види роботи, такі як транспорт білків, їх модифікація, зберігання поживних речовин, збирання нових частин клітини та інші важливі завдання. У кожної органели є своя мембрана, яка захищає її та допомагає краще виконувати свою роботу. А навколо ядра сформувалися аж дві мембрани, тому що це дуже важлива структура. Вона містить спадкову інформацію і є ніби керівництвом, яке роздає розпорядження. Тож, відповідно, всю цю важливу інформацію потрібно тримати за двома замками, тобто за двома мембранами. Завдяки цим нововведенням клітини стали більш організованими і здатними виконувати складніші завдання. Вони могли краще управляти своїми ресурсами, виконувати багато різних процесів одночасно. Це допомогло еукаріотичним клітинам стати частинами більш складних організмів, таких як рослини, тварини і навіть люди. Отже, саме так з простих прокаріотичних клітин утворилися складні еукаріотичні клітини, що мали ядро та одномембранні органели. Але ми з вами не згадали за двомембранні органели, такі як мітохондрії та пластиди. Невже вони також дуже важливі, що клітина вирішила побудувати навколо них подвійну мембрану?
А як ви поясните те, що у мітохондріях є власна ДНК, нічим не відмежована, як і в бактерій, а також власні маленькі рибосоми, знову ж таки, як і в бактерій? Тобто тут історія була трохи іншою, але не менш захопливою. Чи чули ви таку галузь науки, як ксенобіологія? Це наука про форми життя позаземного походження. Термін походить від двох слів. Ксено означає чужий або іноземний, і біологія, яка вивчає живі організми. Таким чином, слово ксенобіологія можна перекласти як біологія чужого життя. Термін ксенобіологія був вперше використаний у науковій літературі всередині ХХ століття, коли ідеї про можливість життя на інших планетах стали більш популярними. Дослідники вивчають, як ми можемо знайти сліди життя на інших планетах або супутниках, і які форми життя можуть існувати в умовах дуже відмінних від земних. Отже, еукаріотичні клітини, які вдосконалили свій будиночок, побудували багато внутрішніх кімнат та органел за допомогою власної мембрани, зіткнулися із дуже серйозною проблемою. Для того, щоб забезпечувати всі ці мембрани, потрібно було дуже багато енергії. Де її взяти? Уявімо собі, що ця велика еукаріотична клітина запросила до себе в гості маленьку клітину, яка вміла виробляти енергію. Ця маленька клітина була бактерією. І замість того, щоб залишити її та забути про неї, вона вирішила залишити її собі, бо вона була дуже корисною. І так вони стали жити разом. Це була невелика бізнес-угода. Маленька клітина надавала великій клітині енергію, а велика клітина захищала маленьку клітину та надавала їй поживні речовини. Це називається теорією ендосимбіогенезу. Саме так виникли двомембранні органели. Але, можливо, все було не так прекрасно, і історія була зовсім інакшою. Пам'ятаєте, як саме харчуються еукаріотичні клітини? Шляхом фагоцитозу. Тобто вони захоплюють одноклітинних організмів виростами своєї мембрани. Основною складовою раціону еукаріотів у той час були, не повірите, маленькі беззахисні бактерії.
Коли еукаріотична клітина знаходить бактерію, вона обгортає її своєю мембраною і вбирає всередину. Відповідно, бактеріальна клітина має власну цитоплазматичну мембрану, а під час фагоцитозу захоплює ще й мембрану самої еукаріотичної клітини, бо інакше у неї не потрапити. Тож тепер у еукаріотичної клітини була власна двомембранна органела, що мала ДНК та маленькі рибосоми. Нічого не нагадує? Тож про яку гостинність може йти мова? Еукаріотична клітина просто збиралася з'їсти бактерію, але вирішила, що та є дуже корисною, тож залишила її собі. Саме так бактерія стала нашим кріпаком. Тож, якщо ви думаєте, що кріпосне право відмінили, то ви помиляєтеся. Просто зараз у ваших клітинах мільйони таких бактерій забезпечують вас енергією. Але можете вважати, що це була просто бізнес-угода. Така ж сама ситуація спіткала й ціанобактерій, які були одним із перших організмів на Землі, що навчилися виділяти кисень під час фотосинтезу. Це було надзвичайно важливо для формування атмосфери, яка стала придатною для життя багатьох інших організмів. Вони мали у своєму складі хлорофіл – зелений пігмент, що надавав їм здатності до фотосинтезу. Тобто ціанобактерії харчувалися автотрофно. Вони вміють виготовляти органічні речовини з неорганічних. Це дуже корисне пристосування, адже можна не думати, де взяти їжу. Потрібно просто знайти місце, де є світло, вуглекислий газ і вода. Повірте, у той час цього було вдосталь. Вважається, що саме одноклітинний організм, який вже не відчував дискомфорту від нестачі енергії, оскільки мав мітохондрію, яка раніше була бактерією, спокусився ще й на ціанобактерію. Провернувши ту ж схему, як і з мітохондрією, еукаріот захопив у полон ціанобактерію та змусив працювати на себе, ну або ж запросив її у гості та запропонував взаємовигідну угоду, тобто захист в обмін на поживні речовини. Тож тепер цьому хитрому еукаріоту вже не потрібно було думати ні де дістати енергію, це робила мітохондрія, та не варто було перейматися пошуком їжі. Навіщо? Ціанобактерія, яка стала хлоропластом, синтезувала органічні речовини з неорганічних. Але ми пам'ятаємо, що хлоропласти мають лише рослини. Тож, відповідно, вони будуть мати два види кріпаків – мітохондрії та хлоропласти. А у клітинах тварин та грибів є лише один вид кріпаків – мітохондрії.
Але називати їх кріпаками не обов'язково. Можете і надалі вважати, що це був взаємовигідний тандем, і обидві клітини погодилися на такі стосунки. Можливо, маленькі бактерії дійсно боялися, що їх хтось з'їсть у цьому жорстокому первинному бульйоні, і погодилися на такий контракт. Тепер вам відома чудова історія про розвиток прокаріотичної клітини, яка, не зупиняючись ні перед чим, продовжувала розвиватися та захаращувати себе стінами, а також про теорію ендосимбіогенезу, де прокаріот та еукаріот почали жити разом, підписавши взаємовигідний контракт, або не дуже взаємовигідний. На цьому все. До зустрічі!